Пізній жовтень. Краса букових лісів. Ви подивіться, що тут є. Ви подивіться, що воно тут є. Що воно тут є. Краса, краса, краса. Краса, краса, краса. Рома, ходи. Ти будеш знімати щось? Ти будеш знімати? Господи Боже. Господи Боже, ото краса. А! А! Ахахахаха. Отаке воно. Щастя букових лісів, пізній жовтень. Ямельниця.